Друзі, я всіх вітаю на моєму каналі, радий, що ви зі мною. Сьогодні вам хочу розповісти про те, наскільки сильно впливають наші думки на наше здоров'я. І хочу вам розповісти, як ставити енергетичний захист. Перше, я відчуваю, так, я моніторю людей, бачу поле захисне, ауру, як функціонують chakra, і по своєму опиті так знаю, і коли я моніторив все це. Коли ми думаємо негативно, то й знаходимося в стані депресії, в стані розчарування, злості і во всіх цих негативних проявах, ми із середини самі себе руйнуємо. І руйнуємо дуже жорстко. Ми, ми руйнуємо свою ауру, свою поле. Вона просто перестає функціонувати так, як треба. Перестають функціонувати chakra наші, які нам дають енергію, та, які дають нам ментальне теж здоров'я. Причому це ж навіть проявляється на фізичний стан людини, на фізичне здоров'я. Це все взаємопов'язано. Одне без одного існувати не може. Тому дуже важливо розуміти, настільки все-таки треба себе тримати думки позитивні, так, і вирівнювати свій стан. Бо в інших випадках, коли ви самі себе а, руйнуєте, так, ви стаєте вразливими для інших потоків енергії, негативних, які а, йдуть від, ну, тобто з зовнішнього світу, від людей інших, від якихось ситуацій і так далі. Ви стаєте дуже вразливими. Тому дуже важливо тримати свій захист. Захист, перше, це думки, так, ментальна, а тримати себе в стані positive. Хоч іноді я розумію, що це складно, є різні ситуації, є, ну, відбувається в житті всяке, але треба намагатись в будь-яких ситуаціях триматись спокійно, в деяких холоднокровно, без лишніх негативних думків, тому що навіть якщо щось сталося негативне, яка, якась така ситуація неприємна, ви починаєте хвилюватись, а сенсу від цього ніякого. Ви хвилюванням абсолютно нічого позитивного, гарного, корисного не зробите ні для інших людей, ні для себе. Тому немає сенсу взагалі хвилюватись. Треба просто правильно діяти і все. Так, і переходимо плавно до теми, як захищати себе енергетично в якихось ситуаціях. А, часто буває при спілкуванні з іншими людьми відбуваються якісь негативні розмови, або ви відчуваєте чисто на інтуїтивному рівні, що щось не так, якась, якась напруженість або ще щось. А як від цього захиститись? Ви одразу ставте енергетичний захист, уявляйте вокруг себе енергетичне коло, так? Бар'єр. Ставте бар'єр енергетичний. А, і сразу робіть собі установку, а, що весь негатив, який йде в вашу сторону, від інших людей, від зовні, зовні, він не може пробити а, це поле, цей бар'єр. І таким чином Дійсно, негатив, який йде на вас від іншої людини при спілкуванні, там, при зустрічах, при якихось навіть ділових зустрічах, на бізнес-зустрічах, ви закриєтесь і вас тяжко буде пробити. Ви так, ви станете більш стабільнішим, і від цього тільки буде краще вам. Тому захищайтесь. Що ще хочу сказати про енергію. Енергія буває різним, різною. І це, це, це поле, цей бар'єр, так, це як е, доповнювач той аури, яка у вас є, та, та ваша захисна, е, захисне поле. А ви його можете уявляти різними кольорами. Тобто, яким, який колір у вас, який колір вам ближче до душі, який такий тепліший, визиває у вас приємні емоції, таким кольором ви ставите цей бар'єр захисний. А, і таким чином ви себе захищаєте від усього негативного. Тому раджу вам бути, перше, це спокійними, а, так, не, не руйнуйте самі себе із середини. І а, більше медитуйте, більше моліться, більше ставте такий енергетичний захист. Тому бережіть себе і всім удачки!